I love sound.
Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, і I Love Sound Blog. Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Дуже дякую всім, хто ставить лайки і підписується. Це допомагає нам розвиватися, і ми розуміємо, що ми робимо корисну справу і рухаємося правильним шляхом. Коротка прелюдія, а тепер поїхали. Сьогодні роблю відеоогляд для вас на підсилювач для навушників з функцією розгалужувача ART Headamp 4. Ну, в Україні все просто. ART Headamp 4. Розпаковую швиденько. Блок живлення. Єсть. Що таке навушниковий підсилювач і для чого він взагалі? Перше, навушникові підсилювачі застосовуються в випадках, коли ваш кабель довше, ніж запропонований виробником. Коли вам треба в студію звукозапису, на репетиційці, на концерті дротовий моніторинг кинути довше, ніж той кабель, який є вже вбудований до ваших навушників, ви там подовжуєте на 3, 5, 10 метрів і так далі. Вам для компенсації втрат по маршруту вам необхідний навушниковий підсилювач. Другий варіант, коли вам треба один канал розділити на декілька. Буває в студії звукозапису, коли у вас декілька виконавців записуються, коли на репетиційній базі вам треба розділити цей сигнал, неправильно використовувати це кабельок штани, там, де ви як в маршрутці втикнули, розділили на двох, сидять в навушниках, слухають. У випадку професійного обладнання ви просто можете убити канал на вашому аудіоінтерфейсі чи мікшерному пульті. От, тому варто використовувати такі навушникові підсилювачі, як саме в форматі розгалуджувача. Третій варіант, коли ви обираєте високоякісні навушники з високим опором 250 Ом, 300 Ом, 600 Ом. Звичайні аудіоінтерфейси, а тим більше телефони чи ноутбуки не здатні прокачати навушники з високим опором. Але чим вище опір, тим вища якість ваших навушників. Коли ви обираєте навушники з високою якістю і з високим опором, вам необхідно доукомплектувати цей сетап гарним підсилювачем для навушників, щоб розкачати ось ці навушники з високим опором. Також використовуйте підсилювачі для навушників. Ну що, щодо ART Headamp 4. На тильній стороні він має вхід стерео або на великому джекові, або на міні-джекові. І виходи на 4 пари навушників, не на 8 штук, а от навушники чомусь рахуються парами, на 4 штуки навушників, стереовиходи або на великих джеках, або на маленьких джеках. Підключається і живиться від блока живлення працює з нашою мережею. Відповідно, на лицьовій панелі ви можете регулювати кожен свої навушники, один з чотирьох. У вас з аудіоінтерфейса чи з мікшерного пульту зайшов один сигнал, ви не можете назначити різний аудіоконтент. Це єдиний сигнал. Він зайшов у вас один і розділили на четверо наушників. Ну, в умовах, коли там діти сплять, то можна і вдома використовувати, там, щоб друзі створювали музичну вечірку, дискотеку чи телевізор, дивилися кіно. Розділили на всіх, всі сидять в навушниках і чують якісний аудіоконтент, тому не обов'язково в професійному середовищі. Студія звукозапису сьогодні, мені здається, що без підсилювачів для навушників, ну, неможливо, власне, як і репетиційка. Тому візьміть до уваги, а в ilovesoundua завжди в наявності ART Headamp 4. З вами була Надія Бондарець, I Love Sound Vlog, і до нових зустрічей. Пока-пока!
I love sound.